Ви готові?
Да. Откривай.
Почекай.
Откривай шарманку.
Малий, де ти пішов?
Ми трошки гами добавимо.
Шукав пропитання.
То на рису я тобі скину перекусити.
Кинь, бо він взагалі не годує свого типа. Що зараз в обморок впаде.
Ну, виносити я не буду тебе.
Може, хватить вже.
<laughs>
Hello, dear contestants, and welcome to the Kill-Box.
Так.
If you're wondering why that's the name of the show, well, I'm sure you'll find out. Rules are simple.
Откривай. Ух ти.
You have fifteen minutes to acquire as much goodies as you can. One wrong step, though, and you better start running.
Треба звук скрутить трохи, йо-моє.
It's a kill box, not a gift box.
Так. Окей, вроді нормально скрутив.
Hmm, I see that there are a few of you here.
Коротше, максимальний час.
We wouldn't want that to get boring, right, audience?
Ні разу не помилився.
So let's make it more fun, shall we?
А ти всі відкрив? О, нормально.
Я надіюсь, ви не забули за противогази, да?
Я забув.
<laughs>
Олег взяв?
Не знаю.
Йо-моє.
<laughs> Та нічого, дванадцять хвилин, тринадцять.
Открив? Все, давай далі.
Да, є.
Я лутнув. Одна граната. Все. Димова граната. Ремка. Ну, в принципі, якщо б постарається добре, то зможемо відкрити до того, як газ піде.
десять секунд зомбі падають.
Так, є, добре. А я буду стояти прикривати.
Kill-Box is brought to you by the Tech One Corporation.
Все, зомбі пішли, поняв.
They say the more the merrier. So let's make it a party.
Угу. Ще падають? Ні, ще не падають.
Так.
По хпшкам дивись, щоб тебе хватало.
Чи якщо є бінти, то можу мотнути його.
Пали, пали. Та я йому на ожоги гермо, гер, гермопов'язки ложу. Вони нормально їх забирають.
Але. А, ну да, в нього вже. Щось ти, якщо не йде, йди на іншу кімнату. Не тіряй час. Чув? Вернешся назад пізніше.
Зараз він собі F P S піддобавить.
Надо буде дивитись до лута тута. В кілбоксах. Бо я раніше шаманив щось чуть-чуть.
Сюди треба додати, щоб тут падали.
Tick tock, tick tock, tick tock.
Зомбі падають.
They say the more the merrier. So let's make it a party.
Та тут і так нормально випадає.
Та я би додав сюди печатну плату і, ну, клавіатуру печатну оцю. І детонатор.
Ні, то то зажирно буде. То оце іменно буде зажирно. Все, відкрив? Йо-моє. дев'ять минут. Скільки там газ заходить?
п'ять.
п'ять. Ну. Диви, забагався челік.
Відкрив. Ну, ще чотири хвилини, грубо говоря.
Так. А К М.
Що там ще?
А К М. З патронами. Відкрив?
Шашка динаміт, дев'ять міліметрів патрони.
Де-де-де?
Такі. Тут, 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 тут.
А, ну це да, це динаміт випадає.
Стопроцентово динаміт падає. Така, така була задумка.
Remember, all contestants on the Scum Island came here voluntarily.
Зомбі падають.
They volunteered as soon as they chose to break the law.
Так.
It's getting a bit boring. Here, have a bit of entertainment.
Сім минут. Це остання кімната? Чи ні?
Да.
Ну то щось, слухай, не густо. АВМ-ка, А К М, граната і шашка одна.
<laughs> Пише в чаті тупий Kill-Box. Він не може золото відкрити.
Тю-тю-тю-тю-тю-тю. Ця музика ще відволікає. Так, давай, як не можеш, то оставляю.
Це є півтора хвилини.
Да, тільки викрутки не без...
Крив, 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 крив.
не безкінечні. От хоч. Диви, щось тут лагає, чи це мак залаганий? Ви бачите, як мене дьоргає? Йо-моє.
Да.
Дві викрутки. І ще одна шашка.
<laughs>
І от тобі печатна плата.
I want to remind everyone that the new Kill-Box memorabilia keychain can be found in our store.
Вона випадає тут.
Order yours now. It's getting a bit boring. Here, have a bit of entertainment.
Виходимо.
Перепрошую. Постріляв на мене.
thirty seconds left.
Газ пішов якраз. Все. Встигли вийти.
And that would come, dear content.
Так, погнали.
This is Kill-Box, a place where we make your dreams become nightmares.
Опа.
О.
Перший пішов.
I hope you don't die too early and spoil our fancy telly time.
Так, да. Давай, лезю, запрыгаю, открывай.
Rules are simple. You have fifteen minutes to acquire as much goodies as you can.
Другий пішов.
One wrong step, though, and you better start running. It's a kill box, not a gift box.
Kill-Box.
Третій пішов.
Hmm, I see that there are a few of you here.
Чи вже ви скидати щось хоче, чи що?
We wouldn't want that to get boring, right, audience?
Ні, вроді ні.
So let's make it more fun, shall we?
То я все відкрив.
Мені мишку цю, мишку з клавіатурою нову купити, може я теж попробую повідкривати. Так. Вал.
Без.
І ВСС-ка. Вал і ВСС-ка. Бляха, я не на то вдіваю, не на то вдіваю. Так, один сюди йде. Один йде сюди. Ну, це вже непогано. Так, це в нас що? М один. Патрони до, до неї. Ну, то це ти хоч відчиняти начав?
I want to remind everyone that the new Kill-Box memorabilia P T
Граната одна. Щось тут. Тут треба глянути буде до цього.
А, вдар мене з кулака, я завис.
found in our store. Order yours now. They say the more the merrier.
Во-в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 о.
Я завис, мене зомбар зараз б'є.
So let's make it a party.
Іду, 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 іду. Бляха, і мене б'ють. Он. Файно. Я завалив когось, да? <laughs> Ой. А є Фенікс?
Є.
То йди, йди піднімай. Бо я завалив.
Малий, ти взяв фенікс?
<laughs> Я знайшов взломщика. <laughs> Завалив.
А де він валяється?
Он до в кімнаті. Ти там не гори сильно, я не спеціально. Я біг спасати. <laughs>
Малий, є фенікс?
Нема.
Ну, прикольно.
Нема в тобі фенікса?
Ну то ж був один.
Нема, нема.
То де ти дів його?
Короче.
Ой.
Нема Фенікса.
Ну то все, значить, виходимо.
Та чекай, я буду взламувати.
А ти вмієш?
Там золотий замок остався. А, я там ще наполовину металевий зламав, можеш металевий доламати. Це той, це до якого не треба рукавиці.
Чо я течу?
А, майже зламав.
Один кілбокс краще другого.
Майже зламав.
Ну давай, время є.
Так файно взлом пішов.
Ну що ж ти зробиш? Я не хотів по тобі стріляти, а ти мансить начав. Та я тебе й хлопнув нечайно.
То, в принципі, це остання кімната, да?
I want to inform everyone that we are upgrading Kill-Box systems with improved acoustics and blood drainage.
Ну, то не густо, конечно.
It's getting a bit boring. Here, have a bit of entertainment.
Я зламав.
Чітко. Іди розлутуй, Олега, спаковуй. О, це вже цікавіше. Скарелька.
Що там з замочки випало?
Скарелька.
І все? А, а з попередніх?
А з попередніх е- вал і ВСС-ка.
А з срібла що випало?
Одна граната. І М один ще є. Коротше, вийду, то тоді глянем, що там повипадало.
Ну ви дивіться, бо я в Б два.
А чо Б два?
Або це мої останні гроші були, на які я рестартнувся.
Поняв. Ладно, сім минут я ламай, бери.
Ви там речі спокойте, там отвертки є.
Зараз пакуємо, заберем.
А, майже зламав золотий.
Штани. Все, виходим?
Чекай, ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Ще попробуєш.
Та я не можу.
Please note that no decent living being was harmed during the filming of this show.
Зомбарі падають. Ого, є.
Зараз прикрию.
It's getting a bit boring. Here, have a bit of entertainment.
Так, чітко. Ну що там? Ідеш далі ламать?
Да, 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 я отмички нормальні з його трупа брав. Та що часу валом, ти маєш цей, да?
Що?
Противогаз.
Маю. Можна спокійно до однієї минути сидіти. Ще п'ять минут є.
М один, вал, В С С, карелька.
Це вже гірший дроп.
Пець, вони ламаються швидко.
Патрони, магазини. Ну, типа, непогано, як на мене. М, а, і ще М один. О.
Ew, what is that smell? Did you fart again?
Газ пішов.
I sure hope you brought a gas mask. Remember, all contestants on the Scum Island came here voluntarily.
Зомбачки пішли.
They volunteered as soon as they chose to break the law.
Мене ще хтось поклав.
They say the more the merrier.
Кай, бо тут за музикою нічого не чути.
So let's make it a party.
Розпакуємо зараз. Щас зарядим вала, візьмем.
Блін, майже вскрив золотий, йолки-палки.
Ну, ще маєш три минути.
Ви за речі голову не забудьте.
Так, Мак десять треба скинути зараз в сумку. О. Візьмем вал. Зарядим його. Чітко.
Якщо не виходить, то краще, то краще клади.
Що кажеш?
Я, ка- я кажу йому, що якщо типу, ну, там буде лишатися мало юзів, то краще виходьте, бо я ще там хочу на наступний лишитись з запасом, щоб було.
Ну да, зараз будемо виходити.
Блін, майже зламав, йолки-палки. Та коротше, виходимо.
Да. А ти забери малого.
Та я цей його спакував. Де його рюкзак? Так, добре тоді.
Открывать?
Ще ні, чекай, я ще не запакував його.
Влад розозлився і вбив зломщика, бо той повільно замки ламав.
The Kill-Box is brought to you by the Tech One Corporation. It's getting a bit boring. Here, have a bit of entertainment.
Давай правою стороною.
Випльовуємось.
Відкриваю.
thirty seconds left.
А.
Виходь, виходь.
At this point, you can either get out or become part of the decor.
Все чітко, пішли.
Our lasers.
Так, давай. Та ви не облутуйте це, ви відчиняйте давайте.
This is Killbox, ladies and gentlemen.
Олег, йо-майо.
Let's see who lives and who gets horribly mutilated. Here are the rules. You've got fifteen minutes to show us how skillful you are. Otherwise, the whole world will find out how your corpse looks like.
Ти говори, коли ти кімнати відкриваєш.
Hmm, I see that there are a few of you here. We wouldn't want that to get boring, right, audience?
Кабура.
So let's make it more
Оптимальний час вибив. Хто відкрив
Кабура.
fun, shall we?
останню хвилину?
О, дев'ятки під'їхали, мені саме дев'ятки треба.
О, а мені шлем тре.
Якщо не йде, переходь на інший.
Та ні, я вже один зламав.
То де ти взламав?
Тобто ж на, на цій штуці два замки.
А. Я вже все позаб... позабував.
Так, Влад, бери.
Так, що у нас тут? В Х С два.
О, хороша пушка.
Ну.
Я би патрони взяв до пулемета.
Тільки не друга, а В Х С просто. На, я тобі скину, бери. Бо В Х С два, ну таке собі, а от обична В
Prisoner
Зомбі.
Х С-ка.
safety is a standard we care for deeply in Tech one. They say the more the merrier. So let's make it a party.
Все, більш не падають? Ні, вроді.
На дев'ятій хвилині будуть падати.
Угу. Ну, коротше, я думаю, до кілбокса нема що лізти, тут нормальний лут падає.
Ну, в кожному кілбоксі по одну, по одній шашці динаміту. Оце, що попалося нам дві шашки, це, ну.
Ні, по, по цьому. Як я налаштовував, то має випадати одна шашка динаміта під золотим замком. Все.
Да, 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 вона так і падає. Шашка динаміта падає і оця печатна плата.
Да. Вот. А це, що випало дві штуки, це щось воно таке буває раз.
Це просто на рандомі заспавнило.
Да, раз. А, цього не, не відкрив.
Вот я бачу, шашка динаміта лежить.
Що?
Шашка динаміта лежить і печатна плата.
А, да, видно. Ага. Чо взять не можна? <laughs>
А прикинь, так в натурі взяв, коротше, катаною засунув через.
Так воно ж має доставати мишкою. Ну, то це і так я тобі скажу. Одна шашка випадає сто процентів. А карточки випадають де хоч до кілбокса, аби тільки ти ходив.
О, відкрив, чую.
Що тут? Так, ще один вал
Remember, all contestants
Зомбі падають.
заряджений.
on the Scum Island came here voluntarily.
Прикривай його, якщо зомбі випадають.
They volunteered as soon as they chose to break the law.
Я забираю зброю.
They say the more the merrier. So let's make it a party.
Так, є. Забрав. Так, треба зарядити магазин. Вал випав ще один. Ну, це такі, це така мобільна зброя. Мені вона подобається. Та-та-ра-та-ра-та-та-та-та-та-та. О. Ні, все.
Ви, ви мені щось шарились, да, в рюкзаку?
Що?
Кажу, ви в рюкзаку мені там щось міняли, да?
Нічого я не міняв.
Бо мені хтось половину отмичок виклав.
Я їх витратив.
Я почув.
То все, нема отмичок?
Я ж теж ламав.
Що щось вроді мені скидає.
Надо переробити.
Да, серйозний підхід. У нас до Бреннера йти, конечно. Тьфу, кажу, до Бреннера в Kill-Box.
I want to remind everyone that the new Kill-Box memorabilia keychain can be found in our store.
Так, зомбачки, да?
Order yours now. It's getting a bit boring. Here, have a bit of entertainment.
Все хреново.
Все, нема отмичок.
Та в мене були отмички, їх виклали.
По ХП, ну все понятно, виходимо, значить.
Я їх взагалі-то використав, я золотий замок ламав, ти ж помер.
Ну ти міг сказати хоча б.
Так ти що, не бачив, в тебе в інвентарі лежить чи що?
Я знав, що вони там є.
Та я. Та я й не сумнівався, що воно все пішло
thirty seconds left.
через одне місце.
Дура.
Так, давай я зараз кину все в ящик і подивимося, що вийшло. Скільки ми не відчинили кімнат. Хто скаже?
Десь п'ять.
Йома.
Одну золотого і.
Ні, ну десь не.
і... Ну дивися, тут ми не відкрили чотири, і там не відкрили один.
Чотири. Ні, там не, там ми не відкрили одну кімнату.
Ну і тут чотири. Тобто що? П'ять.
Ні, я, я, я відкрив дві ж.
Оце ми страшні
Три.
Ну, ти відкрив дві.
спеціалісти, страшні.
А не відкрив чотири, їх всього шість.
Ну, коротше, получилось такого. А К М, А В М,
Кім, кімнат, чекай, кімнат п'ять взагалі, що ти розказуєш.
Ні, п'ять.
два вала, дві ВССки, патрони, набої, ВХС одна, дві ТНТшки. І така мілочушка. Д- Дві гранати, вроді, таке щось. Ну тако, якби викрутки ці, якби відмички взяли, то відкрили би нормально. А так, увы. Ну, але я думаю, що ходити стоїть, ні? В принципі, нічого міняти я б не знаю. Ну, може, я гляну, що там робиться, але.
Бра- Бранера треба про- трішки прокачати.
Але я думаю, що в кілбоксах лут нормальний, не, нема що до, до нього лізти.
Ну, Бранера прокачати треба.
Бренера лук, да, там такий.
Та й все, ну до Бреннера то ми доберемося. Коротше, нормально.